десятого квітня в Умані відбувся перший чемпіонат міста серед дітей та юнаків з тхеквон-до ай ті еф. За останні п'ять років, відколи цей вид бойових мистецтв з'явився в Умані, все більше юнаків та дівчат прагнуть опанувати його. Загалом уманську секцію з тхеквон-до відвідує вже понад п'ятдесят спортсменів. Дмитро прийшов сюди одним із перших і за п'ять років досяг значних результатів.
Я є ну, постійним учасником міських та обласних змагань е, в Україні, і я маю певні досягнення, я маю декілька перших, других, третіх місць. Цим видом спорту я вже займаюся п'ять років. Коли мені було десять, мій тато привів мене на перше тренування, воно мені сподобалося. І, на мою думку, тхеквон-до мені сподобалося тим, що воно відрізняється від інших видів спорту. Воно якесь незвичайне, та й до цього в Умані в нас не було ніякої секції тхеквон-до. Олег Миколайович дуже наполегливий тренер, він навчає нас самому головному, як себе захистити, але й навчає тому, що треба контролювати свої сили, а також за потреби використати свої навички, щоб не потрапити у складну ситуацію.
Мій син Білан Дмитро займається цим видом єдиноборства вже більше п'яти років, досяг вже відповідних результатів, що дає йому можливість навіть сьогоднішні змагання судити і мати за те відповідний кваліфікаційний освітній рівень. Олег Миколайович Логінов, тренер по тхеквон-до стилю ай ті еф у нас в місті Умані, активно займається роботою по впровадженню здорового способу життя. Більшість і моїх знайомих, і сусідів, і всіх, кого я знаю, намагаються зараз своїх дітей, як дівчат, так і хлопців, обов'язково віддавати в цей, в цю секцію для того, щоб здоровий спосіб життя мав місце в їхньому особистому житті. Я особисто, як батько, дуже сильно задоволений, те, що мій син займається в цього чудового тренера і займається цим чудовим видом єдиноборства, який допомагає тримати здоровий дух, а як ми знаємо, що в здоровому тілі здоровий дух, значить і людина сама буде здорова. І таким чином генофонд нації тільки зміцнюється і дає відповідні позитивні результати.
Як і багато інших бойових мистецтв, тхеквон-до включає в себе спортивно-оздоровчі, практично-прикладний та філософські аспекти. Усе разом – це система духовного тренування і техніка самооборони без зброї. Тхеквон-до є одним із найбільш систематизованих і науково обґрунтованих бойових мистецтв світу. Ця дисципліна за допомогою тренування тіла і душі прищеплює людині фізичні бойові навички, ставить за мету поліпшити душевне здоров'я та якість життя.
По-перше, це виховання характеру, це виховання сили волі, це виховання моральних принципів, дружніх стосунків. Ми стараємось виховувати не хуліганів, а стараємось виховати культурних Людей, які в майбутньому принесуть користь не тільки собі, а й оточуючим. І, я надіюсь, і місту також.
Проведення будь-яких змагань та чемпіонатів потребує певних фінансових затрат, тому організатори вдячні за спонсорську допомогу батькам вихованців та меценатам.
В основному, як ви знаєте, це батьки, самі перші прихильники, які переживають за своїх дітей. От допоміг нам відділ в організації, відділ фізичної культури та спорту міської ради на чолі з Ольгою Григорівною Ремес. Також от нам перший раз допоміг Олександр. Дуже дякуємо, нам ще якби не допомагали так в змаганнях в проведенні. Ми сподіваємось дуже на співпрацю, тому що без співпраці ми, ми не зможемо нічого добитись, тому що е, далі наша мета – попасти в збірну, національну збірну України е, для виїздів на чемпіонат Європи.
Справа в тому, що я сам займаюся цим видом спорту, займався ним давно, там в школі, в університеті займався, зараз знову розпочав займатися і хочеться, щоб взагалі розвивався спорт, не тільки там тхеквон-до, а взагалі, щоб розвивався спорт в нашому місті. Наше місто таке багатогранне в цьому плані. У нас і змагання з тенісу проводяться, і змагання з боксу, і на сьогоднішній день велозабіг, акція проходить. Хочеться, щоб це так і надалі проходило. А що касається тхеквон-до, хочеться, знаєте, щоб дійсно були такі чемпіонати, щоб були чемпіонати не тільки Умані, а щоб були чемпіонати там і області, і чемпіонати України. А, на жаль, на сьогоднішній день на це немає фінансування, ну, держава не може все це охопити на сьогоднішній день. І для того, щоб це було, я вважаю, що нам самим потрібно щось робити для того, щоб були такі змагання. Коли ми будемо самі включатися, не ждати зверху допомоги, а самі включатися, в нас все вийде, і ми будемо виховувати в Умані, не виховуємо не одного чемпіона там, України, світу. Ну, будемо над цим працювати.
Завдяки спонсорській допомозі переможці чемпіонату отримали цінні подарунки.
Ми вирішили, що амуніція, там шоломи, захист, захист ніг, фути. От так вирішили, що це буде найкраще для дітей.
Організатори сподіваються, що проведення першого чемпіонату міста з тхеквон-до стане гарним стартом для подальшого розвитку та популяризації цього виду спорту. І саме в Умані виховають майбутніх чемпіонів України, Європи та світу.